Вітаю вас, любі, вітаю на каналі. Надіюсь, ви і ваші рідні в порядку. Надіюсь, що так і залишиться. <clears throat> На сьогодні у нас тема буде, що буде до кінця місяця. Да? Давайте подивимось. Десятка мечів. Ну, декілька інтерпретацій. Скажу так, до кінця місяця може бути або багато думок, да? Щось треба завершити, щось встигнути, щоб не нести це в майбутній рік, щось доробити, докупити, таке, да? Багато може бути якихось думок, багато якоїсь роботи, хвилювань, переживань. Ось такого плану. Також це може бути початком завершення або новий початок для чогось. Добре, новий початок для чого? У лицар келихів. Це до стабільності в настрої, до стабільності в серці, в душі, тобто злагодяться і ті справи, і ті думки, які, от, можливо, вас бентежили. Новий початок у відносинах, у стосунках з друзями, з рідними, з близькими, з коханими. Да? Ось такого плану обіцяють нам стабілізацію. Тобто ви, можливо, і будете довгий час думати, можливо, щось там не виходило у вас в тих же взаєминах, з ким не виходило. Це може бути і така далека для вас людина, але от бентежило вас. Тут ви примиритесь всередині себе, примиритесь у взаєминах, ви зрозумієте, у когось, можливо, наступне, що після довгого періоду застою у вас як заспіває серце. Що нас чекає до кінця місяця і паж келихів, розумієте? Тобто тут остаточно, тут до кінця місяця примиритись, з ким сварились, з ким не могли знайти спільної мови, можливо, це якісь питання, сфери в вашому житті. В даному випадку я вас вітаю, тут буде все добре. Дев'ятка пентаклів. Хто шукав роботу, гроші, доходи, знайдете. Хто шукав, не знаю, там, клієнтів, інвесторів, партнерів, знайдете. Хто шукав підхід, знайдете. Хто шукав вихід із своєї ситуації, знайдете. Найосновніше, що хочу сказати, найосновніше, що до кінця місяця, ну, знову ж таки, це з кимось може статись на наступному тижні, до кінця цього, або, я не знаю, прям таки дійсно впритул свят, да? Ну, кінця місяця.
Теж, до речі, да, свята тут чекають, зустріч з рідними, з близькими, але найголовніше, що всередині себе ви стабілізуєтесь душевно, морально, психологічно, приймете розвиток ситуації, положення і того-того, приймете поведінку чиюсь, приймете людину всередині себе, приймете себе. Ви коли заспокоїтесь, тоді ви і зрозумієте, як взагалі і куди рухатись. Потім у когось хтось зможе знайти якусь ідею, якийсь вихід, да? От вихід. Це знову ж таки виходом може бути думка, слово, діло, дія, сфера, полусфера, атмосфера і туди. Так, ви знайдете рішення, ви знайдете вихід із тієї ситуації, про яку довгий час думали, або знайдете вихід із тих життєвих обставин, в яких ви довгий час знаходились. Тут буде таке рішення, яке ви швидко зможете реалізувати. Тобто це, знаєте, я вам скажу, це такий з ентузіазмом підійдете до справи, до людини, до розвитку, до взаємин, до спілкування, до пошуків, до реалізації і тому подібне. Карта місяця. Що буде до кінця місяця? До кінця місяця ви зрозумієте, як відпустити все те, що всередині вас. Страхи, хвилювання, я не знаю, звичка, наприклад, думати погано про те, про те, про те. Я не кажу, що ви в глобальному можете змінити своє мислення, ні. Але відношення і ставлення до ситуації, до людей обов'язково зміниться. Потім, що нас чекає до кінця місяця? Зараз. Ну да, тут все одно, тут стабільність, ви запевнитесь в людині, в своєму виборі, ви запевнитесь ну, знову ж таки, в рішенні якомусь, в якійсь ідеї, в якійсь реалізації. Тут буде у вас таке чітке розуміння, що або досить, ну так як було, да, все, оп, по-новому, або ну скільки можна, да, оп, по-новому. Або, ну, скільки я буду боятись, беру, реалізую. Тобто ви До речі, ще хочу сказати, тут може бути такий ось теж не прямо зовсім так раз і все вирішилось. Ні, у вас, можливо, до кінця цього місяця почнуться лише такі, як завдаточки до чогось, да, такі росточки, щось раз прийшло на розум, про щось подумали, ага, відклали, і воно так потихеньку до вас вертатиметься, можливо, конкретне розгортання, наприклад, там, реалізації якоїсь, ну, давайте так, до прикладу, ідеї, ви лише, можливо, почнете там, не знаю, щось побачите у когось, якось, почнете задумуватись, щось, а сам конкретний розвиток може відбутись трішки пізніше. Ось і все. Але в цьому місяці не обов'язково, якщо вам ніяка ідея не прийде, ось в цьому місяці, до кінця цього місяця, у вас буде такий ну, от, пошук або початок чогось такого, да, теж тут десятка мечів. Такий пошук, паростки такі будуть перші. Королева келихів і шість мечів. Знову ж таки, до кінця місяця ви збагнете, що, незважаючи ні на що, це життя і є і приємні ситуації, є дуже складні ситуації, є ситуації, які випробують нас, які нас ламають, які намагаються нас зруйнувати. Люди і туди. Але незважаючи ні на що, ніколи не треба забувати, що життя продовжується і треба рухатись, незважаючи ні на що. Тобто, не знаю, пішла з вашого життя фізично в плані смерті, або, наприклад, не дай Бог, я бажаю всім життя, здоров'я, або, наприклад, ну, там, розлучилися, бо тут королева келихів. Знову ж таки, розійшлися в стосунках, це не кінець, це не смерть. Щось або когось втратили, не знаю, там, по своїй якійсь там глупості, не по своїй. Ну, ви зрозумієте, що треба рухатись, незважаючи ні на що. Як би важко не було, як би складно не було, ви повинні для себе знайти, це таке усвідомлення може прийти внутрішнє, да, що ви, незважаючи ні на що, ви самі повинні для себе бути тією рушійною силою, яка буде вас рухати вперед. Мотивацію всередині себе знайдете. Потім, знову ж таки, я наполягаю на тому, можливо, і не до кінця місяця, але дай Бог, щоб так. Вихід із зони дискомфорту. Навіть якщо це для вас буде щось нове, це не обов'язково про те, що ой, ви виходите із зони комфорту. Ні. В даному випадку до кінця місяця ви вийдете із зони дискомфорту. Знайдете спільну мову.
І карта 0. Тут в будь-якому випадку це новий початок. Це новий початок, нова якась робота, нова зміна, новий вклад і новий труд. Можливо, нове, конкретно нове щось до вас не прийде до кінця цього місяця. Ну, там, знову ж, нова робота, нова людина. Ні, не обов'язково. Просто у вас будуть з'являтись такі навіть мілкі дрібнички, які, о, а я ніколи не куштував чи не куштувала. Ну, елементарно, там якась цукерочка, да, там ви, о, а я ніколи не їв, не їла. Щось от таке оновлене в будь-якому випадку буде приходити. Карти Таро, вони показують глобально, да? Ну, але ми ж не будемо забувати, що життя є життя, і не кожній людині і сфера нова, і заняття, і ідея. Ну, таке ж, да? Це ж не говорить, що розклад не для них. Ні. Просто у вас, можливо, я не знаю, там будете помічати, що ви чуєте щось вперше, буваєте десь вперше, щось як вперше відбуватиметься у вас. Або ваші, наприклад, взаємини, або ви за своєю людиною можете помічати нові погляди, нові вирази, нові якісь якості, да? І ви будете помічати, і я змінююсь, і людина змінюється, і тому подібне. В будь-якому випадку буде оновлення, або принаймні будуть ось такі паростки, задумки, де ви будете задумуватись про щось нове, як би покращити, як би оновити і тому подібне. Кому тут, до речі, повинна теж сказати, хто працює над тим, аби щось завершити, десятка мечів, це теж говориться до того, що ви зможете завершити, переступити, пройти, перейти, домовитись, знайти. Я не знаю щодо відродити, бо так теж іде. <clears throat> Я не можу це сказати вам зараз. Ну, або якісь, як вам сказати, тут або якісь задумки, да, якщо обоє зацікавлені, чи там група людей зацікавлена, <clears throat> це ж і робочі питання можуть бути, да, для відродження. Може бути, такі паростки підуть. А що точно, 100% що відбудеться? І тут 6 жезлів. Ну, що 100% відбудеться? <clears throat> Вибачте. В будь-якому випадку буде рух. В будь-якому випадку, але ця карта, одна із основних її таких інтерпретацій, це карта успіху. Тобто, в будь-якому випадку ви рухатиметесь в сторону успіху. У кожного успіх свій. Не сприймайте, будь ласка, це слово як, ну, загально прийнято. Да? Якщо вже успіх, то вже успіх, а не оце там конфетку попробував. Да?
Ні, ну, в будь-якому випадку щось таке, що стосується конкретно вас, ваших сердечних питань, не обов'язково питань кохання. Але от в цьому випадку тут ви здобудете дійсно якогось успіху. І король келихів. Ну, знову ж таки, під Новий рік, під Різдво, або якраз в цей момент під час, там, не знаю, гулянь, ще чогось, ви можете зустріти людину для відносин, для таких, яких у вас раніше не було. Ви можете, я не знаю, налагодити свої відносини так, як раніше не було. Новий підхід, да? Нове відкриття. Одне для одних і одне одного для себе. Примирення, початок нових відносин, знайомство з новими людьми. Якщо ви не зацікавлені в знайомстві з новими людьми, це не говорить про те, що в ваших взаєминах, скажімо, ну, умовно, зі старими людьми, да, не буде якогось покращення. Буде в будь-якому випадку. Ви і себе будете по-іншому сприймати завдяки або людині, або там, ну, не знаю, відносинам, почуттям, закоханості. Так і людина завдяки вам. Тепер тут у багатьох, до речі, питання розбитого серця, якась туга, жалоба за чимось, за кимось, за чимось. Вона завершуватиметься, вона йде до кінця в будь-якому випадку. І ви навіть тут, я бачу таке рішення ваше, ви самі вирішите, що як би важко не було, я вже говорила це, і тут карта нуля про це підтверджує, тут навіть картинка така, ось, будь ласка, зверніть увагу, да? Тут людина спускається в пащу, ой Боже, крокодилу. Ось, і ви будете розуміти, що незважаючи ні на що, світ довкола він прекрасний, і головне моє сприйняття. Бо якщо я в поганому настрої, все там і за людини, і за ситуації, то я сприймаю все погано. Тобто я все одно все пропускаю. Да? І як би не було страшно, куди б мене ця дорога не завела, все ж таки я там наважилась, наважився на пригоди, іду. Іду назустріч собі, іду назустріч своїм пригодам. О, і карта зорі. Ну, чудово, дуже чудово, дуже-дуже чудово. Це отримання подарунків, таких, як ви хотіли. Це ви зможете подарувати, да?
Виповнити, втілити чиюсь мрію. Навпаки, в когось, я не знаю, там над чимось працювали, воно втілиться, або зрозумієте, про що ви мрієте насправді. Можливо, хтось не вмів мріяти, да? Тут ось десятка мечів. Почніть мріяти, особливо, якщо ви в поганому настрої і тому подібне, у вас багато невдач і ще чогось. Почніть мріяти. І не думайте, збудеться, не збудеться, просто вчіться мріяти. І з часом ви зрозумієте і навчитесь втілювати. І, ну, будете вже розпізнавати, де ілюзія, де фантазія, де мрія, ну, яка може перетворитись в ціль. Да? Ось так. Але тут у когось <clears throat> може бути таке досягнення вашої мрії, ви приймете цю мрію, ви її усвідомите, що насправді ця мрія здійснилась. Знову ж таки, можливо, на фоні тому, що ви зустрінете або розпочнете взаємини з, не знаю, там, ну, стосунки, да? Це і дружба теж може бути, ви про друга могли мріяти, про подругу теж. Прийде людина, я не знаю, там, і ви зрозумієте, ну, не одразу там період закоханості, там, да, це цукерково-квітковий період. Ні, це вже таке, от ви усвідомите, що да, це моя людина, або дійсно там це мої люди, і це мої відносини, і це сталося. Ну, все, це сталося, це тут більше нічого не треба шукати. Ну, в плані відносин там елементарно, да? Тобто, все, людину мені не треба більше шукати, в мене реально є людина. Ви приймете це і усвідомите всередині себе. Потім буде спілкування, спілкування буде покращуватись, ви почнете помічати. Я хотіла щось інше сказати. Зауважувати чи як. Ну, не замічати точно, не суть. Ну, просто щось хотіла сказати, який сенс внесло. Коротше, ви почнете усвідомлювати і помічати, що спілкування покращилось. Довкола вас спілкування покращилось. Ви будете все більше, наприклад, десь ідете по вулиці, чи як там, чи щось дивитесь. Ви будете помічати, що якось позитивніше. Ви почали чути більш позитивні розмови, ви перестали там крадькома чути чиїсь там матюки або, наприклад, чиєсь незадоволення. Якось от буде налагоджуватись потрошку. Ну да, це зустрічі з друзями, з рідними, з близькими, це спілкування, це якісь новини, новини якого характеру і роду. Карта миру дуже хороші. Це, до речі, можуть бути глобальні новини, які Ну, дивіться, глобальні новини, які, перше, заставлять вас про щось задуматись, вас приватно, да? Або ситуації, які, або новини, які будуть покращувати настрій. Я дуже надію, що це в політичному плані, да, з приводу війни. Будемо отримувати все більше приємних новин і з полю боя, і, в принципі, від, скажімо, країн, які допомагають нам, нашій країні. Тому ось так. В цілому, в глобальному, карти дуже хороші. Із таких от гостреньких карт це десятка мечів, це п'ятірка мечів, це місяць і шість мечів. Да? Це такі от карти, ну, дивлячись на от все, що вийшло, то і тут миром все покривається, не зважаючи ні на що. Це буде загалом і цілком приємні новини, обставини, розвиток ситуації і тому подібне. Якесь навчання для себе, можливо, будете обирати, знову ж таки, підвищення кваліфікації або здобування, не знаю, там, ну, саморозвитку, або там якоїсь нової професії. Ну, от вам цікаво дізнатися, як там влаштовано щось, да, або якась професія, можливо, там, ну, от просто цікаво, ви не будете з цього, там, не знаю, там, робити кар'єру або там щось. Ну, от вам цікаво, як те або інше влаштовано. Або, наприклад, елементарно таро, да? Ви, можливо, і не будете там умовно гадати чи розкладати карти, але для вас, вам самим цікаво, ну, от тягне там, чи щось інше, да? Ось так. Ну, да, тут 8 келихів, зміни. В будь-якому випадку зміни, і вони будуть доволі приємними. Зміни, які, ну, тут 8, 8, да, і карта миру. Це добре, бо 8 – це безкінечність, 8 – це число, так говорять, Всесвіту, да, це число, це от число от людини, да, це повнота, це постійний круговорот, 8, 8 і карта миру. Все буде йти до миру, все буде йти до налагодження, все буде йти до того, аби, скажімо, допомогти вам стати краще. Знову ж таки, я не обіцяю вам, що це будуть лише приємні новини або приємні ситуації. Можуть бути і неприємні ситуації. Але, наприклад, з часом ви зрозумієте, що лише завдяки цим обставинам, людям, сваркам, я не знаю, там ще чомусь, якимось невдачам, ваше життя складеться так або так. Ось так, любі. Ну що ж, дякую за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. До речі, тут не сказала, покращення у фінансовому положенні теж очікує. Ну, знову ж таки, там, не знаю, Зараз свята, зараз такий час прибутків. Ну і дай Бог бажаю, хто у кого це є, да, 13-ї зарплати, якщо у когось таке є. Якщо немає, то дай Бог, щоб в цьому році було. Ось так, любі. Дякую ще раз, що ви є. Дякую за всі ваші лайки, за підписки, за відписки. Дякую за всі ваші коментарі, за слова, за підтримку. Дякую, дорогенькі. Бажаю всім добра.